Розглянемо тему трикутники і основні властивості, які стосуються саме цієї фігури. Отже, трикутник – це геометрична фігура, що складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, що сполучають ці точки. Точки – це вершини трикутника, а відрізки – це сторони трикутника. Вершини трикутника позначають, так як і точки, великими латинськими літерами. І тому, наприклад, якщо ми будемо говорити, ну, нехай про трикутник А Б С, то ми записуємо це за допомогою символа таким чином. Трикутник пишеться А Б С. Сторони цього трикутника – це відрізки А Б, Б С і А С. Периметр трикутника – це сума довжин усіх його сторін. Тобто, для того, щоб знайти, наприклад, знову ж таки, периметр цього самого трикутника А Б С, ми маємо додати довжини сторін А Б, Б С і А С. Повинні ми знати нерівність трикутника. Будь-яка сторона трикутника завжди менша за суму двох інших його сторін, але більша за модуль їх різниці. Отже, якщо, наприклад, нам задають певні числа, що можуть бути сторонами трикутника, довжинами сторін трикутника, то ми завжди можемо визначити, чи такий трикутник можна побудувати, чи ні. Наприклад, якщо будуть задаватися довжини сторін таким чином: три сантиметри, три сантиметри і чотири сантиметри. От чи можливо побудувати такий трикутник? Зазвичай перевіряють найбільшу сторін трикутника чотири сантиметри і знаходять суму двох інших його сторін три плюс три. Так як чотири менша за суму цих двох інших сторін, отже, такий трикутник існує. Тобто, щоб установити, чи можна з трьох заданих відрізків утворити трикутник, потрібно просто перевірити дану нерівність. Залежно від довжин сторін трикутники бувають різносторонніми, тобто трикутник, у якого всі три сторони різні. Рівнобедрені трикутники, у яких дві сторони рівні.
Ці дві сторони в рівнобедрених трикутниках називаються бічними сторонами. Тобто, наприклад, якщо я напишу трикутник С К Д, то бічні сторони тут С К і К Д, третя сторона трикутника С Д називається основою трикутника. Ну і якщо трикутник має всі три сторони рівні, то такий трикутник називається рівностороннім трикутником. Далі поговоримо про кути трикутника. Кути трикутника можуть позначатися за допомогою однієї букви. Тобто, наприклад, пишуть кут А, кут Б. Разом з тим, кут А от даного трикутника можна позначати за допомогою трьох букв. І тоді пишуть кут Б А С. Так, щоб вершина А була посередині, тому от цей кут – це те саме, що кут А, кут Б А С. Що ми повинні знати про кути трикутника? Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. І це використовується при розв'язанні задач. Залежно від градусної міри кути, кутів, трикутники бувають гострокутними – це трикутник, в якого всі три кути гострі. Прямокутними – трикутник, де один з кутів прямий, тобто дорівнює дев'яносто градусам. І тупокутними, де один з кутів – це кут тупий. Далі таке поняття, як зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника при вершині – це суміжний з ним кут. Тобто, наприклад, якщо я хочу е, побудувати зовнішній кут при вершині А, я просто продовжую сторону А С в протилежну, в протилежному напрямку, і от він цей кут Б А Д – це зовнішній кут трикутника. Е, ну, при кожній вершині можна взагалі побудувати два зовнішні кути. Тому що, наприклад, оце я продовжила А С, а могла продовжити А Б тільки в цю сторону, і тоді от би кут С А, і тут нехай М, от він би був зовнішнім. Тобто при кожній вершині два зовнішні кути. Яку властивість мають зовнішні кути трикутника? Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Тобто, наприклад, якщо ми розглянемо ось цей зовнішній кут Б А Д, то кут А – це суміжний з ним кут, а не суміжні кути Б і С. Тому ми можемо записати що кут Б А Д, зовнішній кут, дорівнює сумі кутів Б і С, сумі двох кутів, несуміжних з ним. І це також використовують при розв'язанні задач. А от сума всіх зовнішніх кутів трикутника, узятих по одному при кожній вершині, завжди дорівнює триста шістдесят градусів. Далі проговоримо про ознаки рівності трикутників. Ознак рівності трикутників є три. Перша ознака – це ознака за двома сторонами і кутом між ними. От вона показана, це перша ознака. Тобто, якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника, відповідно рівні двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. На малюнку рівні відрізки ми позначаємо однаковою кількістю штрихів, а рівні кути, відповідно, однаковою кількістю дуг. Отже, оця сторона і дана рівні, рівні оці дві сторони, і кути між ними також рівні. Перша ознака рівності трикутників. Друга ознака рівності трикутників – це ознака за стороною і прилеглими до неї кутами. Звучить вона так. Якщо сторона і прилеглі до неї кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Ну і третя ознака – це ознака за трьома сторонами. Тобто, якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Перша, друга і третя ознака рівності трикутників.